Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє. Дисклеймер. Зазвичай дисклеймери ніхто не читає, але ж послухати можна. Ця історія – мережевий жарт, що розцвів на тлі розмов у телеграм-гілці навколо літературних балачок. Автори не мали на меті когось образити. Як відомо, гумор продовжує життя, а образи навпаки скорочують. Тому сприймайте почуте далі лише як добру сатиру. Приємного прослуховування. Мені здалось, що перед початком основної історії я маю дещо роз'яснити. А в нашому випадку найкращим поясненням буде блог майстрині слова Лани Філі, що вона опублікувала, як це не смішно, теж для роз'яснення на теренах літературної платформи Аркуш. Посилання на сторінку Лани, її блог та текстову версію історії Гело ви можете знайти у описі до цього відео. Тож, до справи. Лана Філі. Нова літературна течія. Блог від 11.06.2024. Здається, ми стали свідками і учасниками зародження нової течії на платформі Аркуш. Тому треба якось її визначити, щоб зрозуміти, як у ній творити. Отже, чернетка визначення. Олегізм або олегівізм. Пост-постмодерністська течія у сучасному аркушному мистецтві, яка характеризується короткою формою, довгим сенсом і стимуляцією креативності читачів на межі з абсурдом. Для олегізму характерний ефект «розумію, та не дуже». Наявність Олега у тексті є обов'язковою і може бути прямою, завуальованою, алюзивною або закадровою, якщо ви Олег. Автори олегізму творять у всіх жанрах і формах, але наявність горорного елементу обов'язкова. Олег має страждати, але не сильно. Дуальний фінал, чи то щасливий, чи то жахливий, бажаний, оскільки є важливою складовою олегізму. Зараз на аркуші можна виділити такі тексти, створені у цьому літературному напрямку. «Гело у світі зеленого сонця» Олександр Мокієнко. Олегне олегання про Олежного Олега нове Лана Філі. П'єса про Олега. Твір, за який мені буде соромно. Марія Чорнокрила. Ну а тут може бути посилання на ваш текст, тому творіть. Уточнення, доповнення, літературні дискусії палко вітаються. На провсяк. Довідка від психіатра у авторів є. Пише здорові. Ну що, хто готовий прийняти Олега естафету? Магічте!
Блог використано та озвучено з дозволу Лани Філлі. А тепер власна історія. Гело у світі зеленого сонця. Глава перша, з якої все починається. Вставай, Гело! Гело, прокинься. Тихо, ніби співаючи пісню, клацає старовинний пластик клавіатури Міцубі. Вже ранок, прокидаємось. Стук, клац, клац, стук. Час до справи, Гело. Клац, стук, стук, клац. Глава друга. Не моя кімната. Що ж, моя кімната. Розплющую очі, ніби з важкої хвороби. Зелені, у квіти шпалери, що їх пам'ятаю з дитинства, тремтять, ніби в марині розжареного повітря пустелі. Стіни вигинаються, змінюють форму, меблі переплітаються з рослинами, яких не повинно тут бути. В не моїй кімнаті вирує мальовнича симфонія первісного рослинного хаосу. Глава третя. Чужі двері. Важко встаю, дикі ліани миттю хапають за п'яти. Килим повзе під ногами, ніби кубло азійських багатоніжок. Простягаю руку, але двері відмовляються дати волю. Їх шорстка дерев'яна поверхня вкрита мілкими краплями зеленого рослинного соку. Роблю крок назад. Килим задоволено шародить тисячами панцирів та мілкими ніжками. Мені здається, я шкірою відчуваю невидимі обійми чужої волі, що не дають мені вийти. Глава четверта. Пожежна сокира. Я не маю звички тримати пожежну червону сокиру під ліжком, але все ж її холодне руків'я ніби саме лягає в долоню. В голові ритмічно клацає та стукає. Клац-стук, стук-клац. А, плювати. В серці народжується жах, але лють миттєво заливає очі. Широко розмахуюсь, мимохідь відганяю хижі ліани, що вже тягнуться до моєї шиї. Сокира з вогким хлюпанням входить у м'яке та рухливе тіло дверей. Липкий сік летить на всі біч. Зелене, сліпуче світло ріже очі, та чутно хижий, потойбічний крик невидимих до часу звірів. Стук, клац, клац, стук.
Глава 5. Світ зеленого сонця. Вітер з важкими рослинними пахощами штовхає в груди. Кімнати за розтрощеними дверима немає. Загалом немає і всієї будівлі. Невеличкий шматок підлоги обривається над зарослим зеленим морем рослинності простором. Де-не-де гнилими іклами стирчать з рослинності понівечені будівлі. Зле, сліпуче, яскраво-смарагдове сонце безроздільно царює в безхмарному небі. Коли пекучі сльози перестали заливати білу майку, я нарешті озирнувся. Схоже, місто загинуло. І по всьому зникло воно дуже давно. Хижа рослинність вкривала світ товстою мінливою ковдрою. Що ж тут сталося? Ніхто не подарує мені відповідь. Стук, клац, клац, стук. Голова ритмічно пульсує в такт незрозумілим звукам. Рослини, ба навіть тварини так звучати не вміють. Озираюсь. Добре, що поверх був лише другим. Що ж, зістрибнути, як повиснеш на руках, вийде. Клац, стук, стук, клац. Мозок прострілює думка. Клацання стукання зникає. Тепер я знаю, куди маю дістатись, не дивлячись ні на що. Відаю, але це не моя власна думка. Знання приходить ззовні. Десь внизу, у зелені, верещать невидимі до часу потвори. До ніг через розтрощені двері тягнуться хижі ліани. Моя ідентичність розпливається серед галактики чужих думок та фантазій. Але тепер я точно розумію, машина, що вміє змінювати реальність, чекає на мене, прихована океаном зелених, рухомих рослин далеко на півдні. Світ пливе, крапельки поту виблискують зеленню світла. Мої власні думки так само плинуть, як грізний міраж у пустелі нездійсненого. Глава 6. Міцубі Олега. Він знав, що сідати за текст із температурою – погана ідея. Тіло боліло, піт тхнув хворою твариною. Але що ж вдієш, коли видавець вже дихає вогнем в потилицю, а читачі чекають третю частину такої популярної серії. Гело та пекельний камінь. Гело проти хробаків-мутантів з Юпітера. І ось тепер нова епопея про світ зеленого сонця. Вночі його мучили жахливі сновидіння. Ох, не варто було дивитись на вечір кілька частин парку юрського періоду до разу. Кровожерливі динозаври, дурнуваті герої – все змішалось у дивовижний коктейль з пігулкою аспірина. Та народило чудовий сюжет для продовження пригод бідосі Гело, що постійно потрапляв в якусь неймовірну переплетінь подій, але завжди виринав неушкодженим. Ох, як же ти мені набрид, друже!
Звертається до білого монітора з мілкими чорними рядками літер чоловік. Писанина почала дратувати. Необхідність псувала задум. Відсутність натхнення створювала нежиттєздатних потвор, літературних недофранкенштейнів. Набрид, набрид. Все, це остання книжка. Вибачай, йолопе, але за декілька днів твою дупу відкусить який-небудь місцевий аналог тиранозавра. Стара, добра, вже потерта, але все ще надійна клавіатура Міцумі задоволено клацала під пальцями. Гело йшов через смертельно небезпечні джунглі іншого світу до машини. А в темній печері вже просинався найбільший хижак світу зеленого сонця. Глава 7. Пурпурова куля. Скільки я вже йду цим клятим морем зелених джунглів? День, два, тиждень або всього декілька годин. Хижі рослини намагаються дістати мене все частіше та частіше. Ліани виявилися ще нічого. Знай собі, ухиляйся та крути головою на 360, і все буде добре. До них дуже швидко додались десятки різновидів псевдоживих квітів, що тільки чекають можливості підступно плюнути в спину липким та ядучим соком. А квіти з добрячими іклами. Хтось таке бачив? Я вперше. Інколи свідомість починає жартувати, і я пригадую неймовірні речі, яких не могло зі мною бути. Присівши відпочити у тіні великої рослини з товстим листям, я чомусь згадав пекельну спеку печер та химерних волохатих мешканців з ріжками, що так само хотіли мене вбити. Глава 8. Чиясь смерть. Олеже! Голос видавця волає в слухавці так потужно, що чоловік гидливо кривиться. Коли мені чекати рукопис? Всі дедлайни давно згоріли, як та недалека дівка, супутниця. У Гело та пекельний камінь. Ох, і сміявся я тоді. Дівка встигла набриднути вже на середині книги. Сильна була сцена. А як зажурився твій бідака Гело? Чоловік збирається з силами та кволо відповідає, розтягуючи слова. Я вже майже закінчив. Декілька фінальних штрихів, вичитка, і можна здавати в друк. Нехай далі твої коректори працюють.
У хворій голові екраном монітора повільно пливуть дивовижні краєвиди зруйнованого світу. Зелене море рослинності тягнеться до самісінького небокраю. Герой, Гело, стоїть поруч з руїнами наукового комплексу. На ньому лише біла майка та спортивні труси з веселими синіми слоненятами. Правиця міцно стискає червону пожежну сокиру, а в лівій руці він тримає чималу пурпурову кулю, обплетену срібними дротами. От і чудово, думає чоловік. Ще трошки й кінець. Тоді можна буде лягти, сховатись головою під ковдру так, щоб лише ніс стирчав, та забути про кляту писанину хоча б на якийсь час. Ти давай, Олег, закінчуй швидше. Пам'ятаєш же, у нас контракт на 5 книжок. Що там буде в наступній? Пекло, космос, постапокаліпсис уже були. А тепер що? Подорожі в часі? Мета-всесвіт? Видавець підвищує голос, чутно, що тема йому до вподоби. Точно, точно, мета-всесвіт. То це ж може потягти й на десятикнижжя. Чоловік стогне та впускає слухавку. Телефон падає на килим та відстрибує кудись під стіл. Мета-всесвіт? 10 книжок? Вибачте, але ні. Це вже без мене. Плював я на контракт. Олег роздратовано кладе руки на сірий пластик Міцубі, видихає, в очах його читається ненависть до видавця та всього світу в цілому. Чолом біжать краплі липкого поту. З-під столу дзвонить телефон, але чоловік ногою зафутболює його куди подалі. Вибач, Гело, друзяко, нам, звичайно, було весело, але, схоже, час прощатись. Пальці автора вправно літають над клавішами. Так-так, звіра я ще не використовував. Ну що ж, час звіра прийшов. Стук, клац, клац, стук. Монітором прослизає важке, м'язисте, вкрите тонким білим хутром тіло. Звір, здається, зліплений з самісіньких м'язів, лап, пазурів та щелеп. Маленькі криваві очка хижо фокусуються на постаті у білій майці. Сокира? А що йому сокира? Таке хутро із бластера не пропалиш. Автор сміхається. Ну от і все. Клац, стук, стук, клац. Глава 9. Міцубі для Гело. Гело підіймає очі. Сокира падає в траву і її повільно тягнуть в сторону хижі ліани. Сумно дивиться він у біле з зеленим небо. Погляд лине кудись вгору, вище та вище, повз зелене сонце цього світу, вверх, до зірок, мить, і очі Гело зустрічаються з наляканим поглядом Олега.
Автор відсахується від монітора, але так і застигає. Піт прокладає доріжки на блідій шкірі. Десь дзвонить телефон. Тихше, тихше та тихше. У світі зеленого сонця Гело хижо всміхається та хитає головою. Звір, сама смерть в білому хутрі хижака сідає поруч з ним в траву та обережно підхоплює з землі сокиру, яку відпускають живі ліани. Досить. Світ здригається. Небом біжать білі розколи блискавок. Зелень сонця змінюється кривавим пурпуром. Гело починає сміятись. Посмішка його ширшає. Звір підіймає витягнуту голову та довго виє в червоне небесне нікуди. Тепер сюжети створюватиму я. У високо піднятих руках Гело палає, затьмарюючи зелене сонце, пурпурова куля. Машина, змінювач реальності, що її колись лишила по собі давно загибла цивілізація. У квартирі Олега миттєво зникає світло. Чорним монітором помирає комп'ютер. Робочий стіл абсолютно порожній. Лишень по центру одиноко лежить, ніби відрубаний мишачий хвостик, кабель від клавіатури Міцумі. Глава 10, якою все тільки починається. Вставай, Олег! Олег, прокинься! Чоловік розтуляє важкі зі сну очі. Десь дуже далеко, тихо, ніби наспівуючи приспів, стукає сірий пластик Міцумі. Гело сидить на галявині, підпираючи спиною шматок стіни наукового комплексу. Звір спить поруч, вклавши довгу морду на міцні лапи з гострими пазурами вбивці. Пластикова клавіатура Міцумі з обірваним дротом спокійно лежить на колінах Гело. Він невпевнено проводить пальцями по клавішах, зупиняється в здивуванні, повільно проводить в інший бік. Ти диви, Гело, а сюди Олег. Що ж, зрозуміло. Звір відкриває червоне око та позіхає хижою пащекою. Поруч, в метрі над землею, з тихим гудінням висить пурпурова куля, найсильніший з загублених артефактів стародавньої, давно зниклої цивілізації. Ей, вже ранок, прокидаємось, з їхідною посмішкою каже Гело. Стук, клац, клац, стук. Час до справи, Олег. Клац, стук, стук, клац.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!